РусанівГарден взяли в роботу. Покажу, як було з самого початку. У нас є сусідній будинок, це таунхауси. Ось так виглядала підлога на нашому об'єкті. Ось такі купа нерівностей. Перепади по підлозі у нас були порядка шести сантиметрів на нашому таунхаусі. Це сусідній. А у нас, зараз покажу, що ми вирішили зробити. Сюди приїхав у нас Юрій Вишня, який займається стяжками, і попередньо нам вирівняв ось так поверхню на першому поверсі. Все підрівняв. Отут у нас були страшні перепади. І зараз нам поверхню всю вирівняли для того, щоб теплу підлогу зробити. Значить, задача у нас на третьому поверсі буде топкова. Там же ж у нас буде зроблений монтаж теплового насоса. Сам тепловий насос ми будемо монтувати безпосередньо на криші, аж там. Ну і е, стандартні задачі по санвузлах, там унітаз, умивальник, біде, ця вся історія будемо монтувати. Завезли матеріал, труба Т С, інсталяції Т С, Іван, наш чемпіон. Беремо в роботу, працюємо. Думаю, за пару неділь, можливо, трошки швидше, да? Ванька мені показує, що ми швидше справимося, бо в нас ще далі замовники чекають. Е, ну і переїжджаємо на наступний об'єкт. А якщо вас цікавлять інноваційні інженерні рішення і якісний монтаж, звертайтеся за посиланням в шапці профілю. У нас там є мій номер телефону.